Родини військових, котрі загинули у ході АТО, отримають земельні ділянки. Таку пропозицію їм підготувало Держземагентство. Виділять землі із запасу державної власності для ведення особистого сільського господарства, а також для садівництва та індивідуального дачного будівництва. Останні, до речі, будуть максимально наближені до Івано-Франківська.
До 2 гектарів під сільське господарство і до 12 сотих під дачне і садове будівництво. Ми хочемо виділити під дачне будівництво в одному масиві для всіх сімей, загиблих, для того, щоб був рівноцінний розподіл даних площ. А до 2 гектарів це вже по місцю проживання.
Запропоновані земельні ділянки знаходяться поза межами населених пунктів. Родини зможуть обрати найбільш оптимально для себе. Між тим, можливості допомоги сім'ям героїв обговорили на окремій зустрічі представники влади та міліції. Фінансову підтримку постраждалим надає не лише держава, а й колеги загиблих бійців. Не залишається осторонь і громадськість.
Крім того, що обласна держадміністрація надає по 100 тисяч гривень сім'ям загиблих, також працівники міліції написали рапорти і також дають свій одноденний заробіток на допомогу, це теж близько 250 тисяч гривень. Також до нас зверталися, ну, саме до нас сектор зв'язків з громадськістю і організації благодійні, які теж хотіли десь близько 20-30 тисяч, яка вже організація могла стільки надати.
Незабаром відбудеться наступна зустріч влади із родинами загиблих військових, де ще раз обговорять можливості надання допомоги.